Тут є міські голови, які там займають позицію, зрозуміло, що зараз дуже модно займатися. Що голова обласної державної адміністрації, відповідно до статті сто дев'ятнадцять Конституції та згідно з пунктом два два статті Закону про державну адміністрацію, повинен забезпечити, е, законність, правопорядок, права і свободи громадян в межах відповідної адміністративної територіальної одиниці та має право порушувати перед парламентом питання про призначення позачергових виборів місцевих рад. Це до міських голів звертаюсь, до голів райадміністрації, щоб зрозуміло також було в цьому питанні. Щоб я, щоб не казали потім якісь там питання, я перед цим всіх попереджаю. Не будете займатися, Петро Михайлович, також ваш департамент, якщо не буде об'єктивно, ви доведете роботу в області до того, що будуть відключені заклади, значить, відповідно, будемо із вами вести розмову. Тому що позиція, коли ми будемо чекати, коли ми будемо побачимо, ці розмови про те, що прийде Дідушка Мороз і ми тоді побачимо, не буде такої позиції. Не буде. Інші люди будуть займатися цією роботою. Я думаю, райони чудово і по міським головам також. Це ніякі не погрози. Просто я довожу до відома, що буде подано комітету Верховної Ради, хай він розглядає. Там ви будете пояснювати, є необхідність чи немає необхідності у проведенні позачергових виборів міських голів. На комітет, будь ласка, там, до Жванії, Верховну Раду і доповідайте. Я розумію, що є законодавство, є проблеми, таке інше. Причину можна завжди знайти. А там на комітеті, я думаю, там всі знають ці питання. Що зробив? Раз, два, три. І потім воно буде дуже цікаво. І громада не буде чекати там цих всіх заходів. Тому що у нас є ще, я бачу, і по районам, і тут по присутнім, така вальяжна ще, у кого вибори ще в голові не закінчились, у того, що чекання, що допоможе обласна адміністрація або допоможе Київ. Не будете цих питань вирішувати. Не зможете. Відповідно, громадяни на тій території не повинні відповідати за вашу бездіяльність і за вашу відсутність всякого професіоналізму в цій роботі.